Ну що, вітаю вас, друзі. Ви е, на ютуб-каналі Клочок Тайм, ми Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. Бачите, поруч зі мною Артур Харитонов, це президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Артуре, мої вітання.
Вітаю.
Пропоную почати з КНДРщини і е, вкидів у ЗМІ про те, що може відправити Кім ще близько ста тисяч вояків на Курщину. Чи реальна ця цифра, зважаючи на нові переміння? Тому що тут, наче ж, Штати дозволили атакамсами бити.
Угу.
Можливо, можливо, навіть тільки по Курщині, але тим не менш, саме там зосереджена зараз одне з найбільших угруповань рашистів разом з північнокорейцями. Так от, чи піде на це Кім тепер? Чи кишка у нього достатніх розмірів для цього?
Угу. Ну, варто розуміти, що ця цифра в сто тисяч – це цифра, яка може йти в перспективі. І для Кім Чен Ына це невелика кількість людей, яких він може відправити для російської війни в Україні. Ну, наприклад, за його правління, за декілька років його правління, було ув'язнено чи страчено близько ста тридцяти тисяч власного населення. І що таке сто тисяч в такому разі? Це не так багато для нього. Звісно, мова не про е- одну мить, та це місяці, це перспектива на двадцять п'ятий рік, але воно збігається і з моїми особистими підрахунками у цьому сенсі, і є декілька вже профільних аналітичних центрів, е- які підтверджують саме таку цифру, тобто сто тисяч – це та кількість північних корейців, яких Кім може витратити для війни, і для нього це не буде якось болісно. Е- Але кількість вигод, які він отримає від росіян, від китайців, бо вони спільно тут його підтримують, вона, звісно, перекриє будь-які втрати.
Але знову ж таки, от Блумберг, який пише про це, пише за умови, якщо союз Пхеньяну та Москви стане міцнішим. А що повинно стати, щоб цей союз став ще міцнішим, ніж він є зараз? Ну вони ж наче Брежнєв з Хонекером уже, хіба в губи не, не цілувались.
Угу. Ну, варто розуміти, що це просто патетика, яка є в деяких західних медіа. Вони постійно наголошують на тому, що от що може бути сильніше, або вигадують, що ка ен ер не задоволена цим союзом, але це вже відбулося. Росія ратифікувала і підписала договір про систему колективної безпеки з ка ен де ер. А так само Кім Чен Ин минулого тижня все це підписав і ратифікував, ну, спочатку ратифікували, вони підписали, це не так важливо для Північної Кореї, але договір є, система є, північні корейці мають право знаходитися на території ер еф, росіяни мають право розміщувати свої, свої війська на території ка ен де ер. Тепер Китай, який був е, Впродовж останніх десятиріч джерелом насичення всього потенціалу ка ен де ер, не має робити брудну роботу своїми руками, це роблять росіяни. Тобто для Китаю було проблематично передавати зброю і різну стратегічну підтримку північним корейцям, бо тоді б Китай втратив імідж медіатора, оцієї нейтральної сторони і всього того брехливого образу, який будує довкола Сі Цзіньпін. Натомість китайці передають величезну допомогу Росії для ведення війни в Україні, і це вже загальновідомий факт, і це визнано декларацією саміту НАТО та цьогорічною. А росіяни це просто роблять за китайців. І таким чином будується не просто двосторонній союз, а і тристоронній військово-регіональний союз. А, і він буде дужчати. Я не бачу наразі жодних перепон для того, щоб вони якось загальмували темпи свого розвитку.
А з іншого боку, Китай не боїться того, що він просто втратить контроль над Північною Кореєю через це зближення з Москвою.
Нема нічого, що б могла зробити Північна Корея, щоб нашкодило цілям ка ен ер. Крім того, що абсолютно нереалістичний сценарій, коли ка ен де ер вирішить напасти на ка ен ер чи на Росію. Ну, ні.
А, але ка ен де ер, господи, ці абревіатури, ка ен де ер може напасти на Південну Корею, а Китаю не дуже вигідний конфлікт у цьому регіоні. Так, ми повинні розуміти, що всі наші розмови з експертами відбуваються в умовах відключень світла через те, що рашисти, Рашистська Федерація гатить своїми ракетами по нашим не тільки об'єктам енергетики, по розподільчим станціям, по цивільній інфраструктурі, по цивільним об'єктам і житловим будинкам. Є проблеми зі світлом, є проблеми зі зв'язком, і ми його намагаємося встановити. От уже встановили, бачимо знову Артура Харитонова. Артура розкрив таємницю нашим глядачам, проблеми зі світ-, зі світлом викликають проблеми зі зв'язком. А, чи почув ти питання моє?
Так, я почув питання, перепрошую за ці проблеми, але як вся Україна сьогодні потерпає від наслідків дій росіян, так, власне, і ми в ефірі сьогодні маємо ці проблеми. Тут принагідно, певно, варто сказати, що вже розкриваються факти того, що останні атаки на цивільну інфраструктуру України – це китайські дрони, китайські нові гербери, до того китайські гарпі. Тобто ми маємо відходити від наративу, що по Україні б'ють іранські шахеди, китайські шахеди, китайські дрони, китайські машини вбивств, які вбивають українських громадян, цивільне населення, руйнують нашу цивільну енергетичну інфраструктуру. І це те, що поки що недоозвучено і на публічному рівні, але з урахуванням того, що повертається Дональд Трамп до Білого дому, я думаю, що немає іншого шляху, як говорити тільки правду про те, чим є ка ен ер. Ну, тому що це і, по суті, певна вимога із Сполучених Штатів, але й вона і, і з мого боку, і з громадянського суспільства лунала давно. Тому, так, наші проблеми зі зв'язком від китайців, від росіян, і ще й маємо проблему самих північних корейців. Тому, з огляду на якраз цю кон'юнктуру, дуже добре видно, чому Китай не боїться та втратити контроль. Китай весь цей час був е- орке... диригентом та цього процесу. І для Китаю тут є тільки вигоди. Росія і Північна Корея отримують ефективну оперативну сумісність, та вони підвищують свої бойові навички. Ці навички можуть нашкодити Південній Кореї і Японії, ключовим альянсам Сполучених Штатів у регіоні, на яких тримається нова безпекова архітектура. Е, якщо Росія і Північна Корея зроблять власну воєнну провокацію проти згаданих держав, знову ж таки Китаю не доведеться марати руки самостійно. За нього будуть це робити його е, поплічники-посіпаки. Е, тому ситуація настільки складна, що дійсно зупинити це якось е, треба багато різних зусиль, і вони мають бути не такими, як було до того.
Власне, оце звинувачення е, проти Китаю, які два дні тому холодним душем, направду, з'явились, та, у тому, що постачає він зброю Російській Федерації, вони якось цього разу не були зустрінуті Китаєм, Пекіном та офіційним, е, з такими криками та ні, ми, це ж не ми, ми ж цього ніколи не робимо. Е, ну, якщо вони і були, то більш тихі ці заяви. А фактично переведення Китаю з ролі диригента у роль посіпаки. Е, це ж мінус для Пекіну, хіба ні? Маски скиду-, скинуті, а як маски скинуті, то повинні бути наслідки. От які тут можуть бути наслідки? Ну окей, санкції.
Угу. Ну, Китай – це не посіпака, Китай – це центр цього, власне, союзу та автократичного, центр зла, який це все оркеструє, координує і який підживлює не просто російську машину війни, як це зазначено в декларації НАТО і багатьох заявок, а взагалі всю життєдіяльність Російської Федерації. Тому, власне, є така позиція і на рівні НАТО, в тому числі, повторюсь, що майбутнє Росії – це китайське майбутнє. Росія продала своє майбутнє. Російська війна в Україні ведеться за рахунок Китаю, за китайської всебічної помочі. Ну, от, а наслідки, їх чимало, насправді, але вони не такі прості для розуміння. Це стосується економіки, це стосується китайської економічної кризи, яка щоденно стає все дужчою, і всі зусилля наших однодумців були кинуті на те, щоб зробити китайську економічну кризу непереборною. І так воно поки і відбувається. Капітали з Китаю рекордно виводяться, санкції накладаються, експортні контроль накладаються, власне, нові імпортні та скринінгові механізми вводяться. Все робиться для того, щоб Китай перестав заробляти гроші, які він витрачає і на російську війну в Україні, і готуючись до власної війни та проти Філіппін, проти Тайваню, взагалі в регіоні. Ну, от. Це і військове стримування, це підходи до того, та, щоб жодна демократія не мала оцього китайського елементу. І, знову ж таки, Китай не зміг заробляти гроші. Все це відбувається, все це буде ще більш жорстким. Ну, Дональд Трамп обіцяв, що буде шістдесят відсотків тарифу на китайські товари, вкрай очікувана подія. Ну, будемо дивитися, як воно далі розгортатиметься. Але все це буде бити по Китаю, і тому певною мірою нині Сі сам не знає, як він далі буде робити. Він поставив свою планку. Він хоче завершення війни по лінії фронту в Україні, щоб Росія отримала якомога більше всього. І Китай довів світу, що заснований на правилах ліберальний демократичний порядок та ліберально-демократичний порядок він програв. А китайська система перемогла. Автократії можуть нападати на будь-яку країну і не нести жодної відповідальності. Це в спрощеному вигляді його ціль. Але тут, власне, є цей аспект та адміністрації Дональда Трампа, і як розвиватиметься далі, ну, поки чекаємо січня.
Ну тут, власне, Сі сам сказав на полях от нещодавнього саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Перу, коли з Байденом зустрічався востаннє за каденції американського президента, що він готовий там співпрацювати з адміністрацією Трампа. В принципі, це не остання зустріч з Байденом. Далі ще є зустріч в рамках групи двадцяти, якщо я не помиляюсь. Ну, навіть отак, групи дев'ятнадцяти, от, мінус Росія. Там же хто? По-перше, що її кликати туди, а по-друге, на жаль, від неї туди приїде Лавров, якщо вже не приїхав. Це у Бразилії, у Ріо-де-Жанейро. Все це діло відбувається. Два, дві таких хороших зустрічі за, ну, фактично тиждень, ну, за півтора, грубо кажучи. Це ж шикарне поле для перемовин, для двосторонніх контактів. І от питання у тому, це зустріч для того, щоб передати Китаю сигнали. Якщо так, то Китай їх сприйме чи прийме і зробить по-своєму. Ну от ескалація в хорошому сенсі для нас у вигляді дозволу бити атакамсами вглиб навіть тільки Курської області. Це аргумент для Китаю чи не аргумент?
Ну, що з останнього, власне, не зовсім аргумент, але добре так чи інакше. Та ну, от. Що стосується самої зустрічі, ну, що ми маємо розуміти? Був саміт АПЕК та, а, в Перу, в Лімі, де Сі Цзіньпін займався своїми справами і, власне, просував китайську цивілізаційну модель, просував один пояс, один шлях, робив багато зла для Латинської Америки. А, одразу після цього саміту АПЕК в Лімі всі переїхали наступного дня в Ріо-де-Жанейро, ну, власне, в сусідню країну лідера.
Так.
То це так виглядало. Зустріч з Байденом в нього пройшла, ну, не так, що там якось занадто серйозно, та це важлива зустріч. Байден намагався а, сказати всі, що, ну, слухай, ти зберігай всі ці речі, які ми бодай якось збудували для комунікації.
З американського боку це для стримування Китаю, для Китаю для маніпуляції, це контакти на рівні Пентагону і Народно-визвольної армії Китаю, на рівні їхніх об'єднаних штабів, це відновилося, хоча Китай сам розвалювався. Ну, от. А Китай не заперечував. Сі сказав, та-та, ми все збережемо. Чому? Тому що Китай дуже боїться Трампа. Дуже боїться Трампа. Mm-hmm. І для них зберегти якісь канали у випадку того, коли Трамп піде в бої без правил, та, ну, це для них важливо. От, власне, про це була розмова. Навряд вони будуть двосторонньо вести якісь переговори на полях джі двадцять. Для всіх все зрозуміло, ніхто не буде примирюватися, не буде якогось поліпшення кон'юнктури, світ розділений на блоки і, очевидно, нині, нині вкрай важливо буде для всіх демократій підкреслювати, підкреслювати злочинну роль ка ен ер в усьому, тому що це саме той момент, який цікавить адміністрацію майбутню Дональда Трампа. І ми вже чуємо заяви міністра закордонних справ Чехії, який абсолютно прямою мовою підкреслює і наголошує, що якщо Європа прагне підтримки Сполучених Штатів у протидії Росії, Європа має допомагати Дональду Трампу боротися з Китаєм. І це дуже проста логіка. І це саме стосується України. Ми знаємо, ми бачимо, які проблеми нині на сьогодні є щодо адміністрації Дональда Трампа потенційно. Ми бачимо імена. У нас є дуже позитивні речі там, та, є дуже е, фахові люди, наприклад, в Державному департаменті були, так, на чолі з Марко Рубіо. Але є люди, які викликають певні перестороги у нас, так м'яко кажучи. І для цих всіх людей, ну, певно, за винятком Ілона Маска, про його загалом, мені здається, не варто говорити, для них всіх найкритичнішим питанням є ка ен ер, Індопацифіка. І це те, що я особисто дуже довго пояснював, тому що насправді тут не така велика різниця між адміністрацією Байдена і адміністрацією Трампа. Просто що Байден був м'яким, досить м'яким, роблячи жорсткі речі. Та він лагідно підходив до багатьох союзників і однодумців, в тому числі для України. З історією з Трампом так не буде. І отут, отут дуже важливо зрозуміти, що в нас бракує часу викривати злочинні факти роботи ка ен ер, в тому числі щодо аспекту ка ен де ер, в тому числі щодо Ірану, який виробляє з китайських компонентів зброю для підтримки росіян. Оце все треба, це все на часі. Викриття правди на часі, і ну, я думаю, що так воно, в принципі, і буде для багатьох європейських країн, і в тому числі для України.
Паралельно з викриттям правди Україна ж продовжує економічну співпрацю з Китаєм. Ну і дуже важко не продовжувати, мабуть, її, зважаючи на те, що компоненти до тих самих дронів, еф пі ві, дронів-спостерігачів, ем, теж є китайськими. І теж, якщо не пряма, то там вторинна чи третинна закупівля через окремі країни, вона відбувається. Як нам, Україні, як країні, вибудовувати сьогодні стосунки з Китаєм, який прямо звинувачують у постачаннях озброєння Росії, який паралельно постачає комплектуючі нам?
Угу. Ну, давайте так, ще раз підкреслю. Якщо ми хочемо адекватних і належних відносин з адміністрацією Трампа, ми маємо бути лідерами антикитайського світового руху. Ну, і для цього є підстави об'єктивні.
Але я тут, Артур, вибач, що переб'ю тебе.
Да, ні, та, та, угу.
Трамп піде, можливо, через чотири роки, а Китай залишиться через чотири роки.
Ну, Китай залишиться, можливо, зовсім в іншому аспекті, як країна, яка допомогла Росії захопити Україну і знищити, що він робить систематично. Це ворог, ми маємо це розуміти. Але що стосується конструктиву, ну, очевидно, мікро, мікроелектроніка з Китаю є в Україні. А все, що нам треба для техніки, часто йде через треті країни європейські. Китай ще не було прикладу, коли він жертвував своїм продажем чогось в Європу, тому що для нього це стратегічна, стратегічний інструмент утворення залежності. Він на це не піде, та, наприклад, забороняти продажі чогось у, в Угорщину, наприклад, да, де Україна може щось купити. Ну, чисто такі приклади, та, наводжу. Сама Україна майже, ну, дуже сильно втратила в продажах до Китаю, навіть агропродукція нас впала до абсолютно смішних показників. Тобто наразі ми не можемо говорити, що ка ен ер є якимось ключовим партнером для України. Крім того, що ми закупаємо мікроелектроніку. Але тут ще, ще теж важливо, весь світ займається диверсифікацією ланцюгів постачання. І для Європи, для Америки, вже не кажучи про Східну Азію, на чолі з Японією, Південною Кореєю, Тайваном, не стоїть питання, що робити з китайськими компонентами. Всі будують заводи, заводи з першого січня починають відкриватися ціла низка чіпових заводів, заводів мікроелектроніки, з тих, ну, власне, капіталів, які були виведені з Китаю. В Індії, у В'єтнамі, у Таїланді, у тому ж самому Тайвані, у Японії, у самих Штатах. Тобто світ робить усе, щоб не бути залежним від Китаю. І Україна так чи інакше в ці чотири роки Трампа має докладатися до цієї диверсифікації. Тому що, ну, чому вся планета буде відмовлятися від китайського і активно будувати щось, щоб купляти те саме тільки в іншій країні. Та Україна буде покладатися на ка ен ер, як це робить Білорусь, Росія і інші автократичні держави. Ну, от я до чого веду. Тобто тут варто враховувати, звісно, економічну кон'юнктуру. Ми розуміємо, що економіка буде йти, економіка йде у Сполучених Штатів з Китаєм, просто що вона зменшується, вони відділяються від один від одного, будуть тарифи, будуть всі війни, всі та торгівельні, надвійни, що буде впливати на нас всіх. Тому ми розуміємо, що це не буде так, що все, ми сьогодні розірвали всі відносини з Китаєм економічно, але на чотири роки вперед ми маємо і таку парадигму для себе бачити.
Південна Корея, якось вона в нашій розмові сьогоднішній трохи недооціненою вийшла. Розвиток можливий у вигляді прямого постачання озброєння, нехай навіть і не летального. У них є прекрасні літаки навчальні, якими можна збивати ті ж самі шахеди, якщо що. І це не підпадає під їхні заборони. Ем, чи піде на це Сеул, чи достатньо буде письмового звернення України? І що може вплинути? Яка роль тут Сполучених Штатів, зважаючи на їхні тісні зв'язки?
Угу.
Ну, все можливо. Адміністрація президента Юна наголошувала, що вони розглядають питання про передачу Україні і оборонного, і наступального летального озброєння. Це рішення ще не ухвалено, воно на порядку денному, йдуть узгодження з цього приводу. Але що тут важливо? Жодне письмове прохання не спрацює. Для того, щоб щось працювало, особливо в дипломатії, особливо в такій чутливій дипломатії, як південно-корейська, необхідна посилена робота. І тут ми ставимо питання до самих себе, чи належно ми тут пропрацювали. Ну, скажімо так, є великий простір для розвитку цих відносин, але я налаштований оптимістично, думаю, підтримка з Південної Кореї буде. Відповідні тези звучали вже на рівнях іншого ракурсу, та це коаліція Японії, Кореї і Штатів. Чимало перемовин. Я просто сподіваюся, що найближчим часом це, ну, ми побачимо прямі наслідки цього процесу.
Угу. Знову ж таки, все просто зав'язане, мабуть, на інаугурації новообраного президента. Чекають, поки формальності пройдуть, і можна буде співпрацювати з новою адміністрацією, і тоді вже, зважаючи на чутливість та цих питань, якимось чином їх розвивати. Тобто у нас пауза до, до січня, до кінця січня.
Mm. Угу. Ну, я б сказав би, що тут не варто прям в усьому прив'язуватись до інавгурації. Всі переговори мають йти, це важливо, просто що, ймовірно, є певна обережність з боку адміністрації Юна, але, ну, повторюсь, тут важливо працювати на двосторонньому рівні з Південною Кореєю і, звісно, залучати Сполучені Штати як ключових альянсів, партнерів і України, і Південної Кореї.
Ну, ми зараз не доопрацьовуємо та, з Південною Кореєю. Суб'єктивна думка твоя.
Ми не допрацьовуємо ніде в світі, тому що завжди є де працювати краще. А в Східній Азії, загалом в, в регіоні Індопацифіки, ну, це наше не найкраще сильне місце. Індопацифіка заслуговує такої ж або більшої уваги, ніж Євроатлантика, з урахуванням сучасної безпекової е, всієї архітектури і кон'юнктури.
А якою роль, я от зараз просто востаннє деталізую і будемо на цьому тріумвіраті та закінчувати роль Японії, у якої армії своєї немає.
У Японії є своя армія, одна з найпотужніших у світі.
Ну, вона по-іншому у них називається якось.
Сили, сили самооборони, але японська армія здатна дуже добре воювати, не треба її применшувати.
Сили самооборони.
Японія розблоковує свій військово-промисловий потенціал, який, за оцінками США, є найбільш нерозкритим на планеті, повертає собі роль безпекового лідера, загалом глобального. Для Штатів це ядро нової безпекової системи. Все в них чудово. Японія стає підрядником ключовим для Збройних сил Сполучених Штатів. Вона виробляє чудові ракети, дуже чудові літаки, найкращу електроніку радіолокаційну. Ну, тут просто можна годинами говорити про Японію. Зараз в Японії відбулися певні політичні зміни, ми знаємо новий прем'єр Ішіба.
Теж треба їм трошки розібратися з новою адміністрацією Трампа, але я теж дуже позитивно налаштований тут. Просто ще повторюсь, так само, як і з Південною Кореєю, Японія потребує величезної уваги України і системної роботи. Ну, якщо порівняти, наприклад, як ми представлені в Німеччині, як ми представлені в Японії, а враховуючи, ну, це не порівняно. Але Японія має в рази більш критичне значення для безпеки України і всієї системи для США, ніж, наприклад, нині Німеччина, яка є вкрай важливою, але Японія є вкрай-вкрай важливою. Ну, оце так дуже спрощено кажучи.
Спасибі за ці роз'яснення, бо вони, направду, теж, вибач за тавтологію, є важливими для правильного сприйняття от отого інформаційного шуму і бруду, який впереміжку з реальною інформацією, на жаль, з'являється щодня у нашому з вами житті. Артур Харитонов – це президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Він був гостем моєї віртуальної студії. Друзі, бережіть себе, на Збройні Сили донатьте, а на сигнали повітряної тривоги реагуйте. Ви бачите, який у нас свинособачий сусід і які у нього союзнички. Бережіть себе. Я Микита Міхальов. Па-па.